Доброго дня! Сьогодні я готую булочку з корицею до чаю чи до кави. Намісила повну миску тіста, підійшло це тісто, розкатала його в пласт, смазала маслом, посипала корицею з цукром, скатала в рулет, порізала рівними частинами і розложила на пергамент. Рівними частинами на пергамент розложила, на ціле деко вийшло в мене. Потім смазала яйцем, збитими яйцями. Хто чим збиває, можна просто змазати білком, можна жовтком, можна взагалі не мазати. Ну, я змазала, тому що яйцо вже було взбите, тому змазала яйце. Поставила в розстойку на 30 хвилиночок на мінімальну температуру для розстойки. Через 30 хвилиночок вони вже гарні підійшли, великі, стали пухнасті. Набрала температуру на 170 градусів, 180 градусів. Випікаємо 22-25 хвилиночок. Можна ще включити обдувчик зверху, щоб були б красиві, рівномірний був окрас. Потім посипала пудрою. Вони такі пухкі, гарні получилися, ароматні, дуже гарні. Посипала пудрою і будемо скоро смакувати. З чаєм. У мене ще тісто осталося, тому я ще розробила його на тісто, придумала, що мені зробити з того тіста. Зробила я ще пиріжків з соленою начинкою. Мені таке подобається солодке тісто, солона начинка. І 3 рулета з маком. От. Смазала це все теж яйцем, і рулети, і пірожечки. Посипала це все потім кунжутом пиріжечки. Рулети з маком нічим не посипала, тому що в мене мака не було, але можна було посипати і були б теж красені. От, а так тільки пиріжечки в мене получилися, посипані, оздоблені. Потім також я їх поставила в духовку в розігріту на мінімальну температуру і спекла на температурі 180 25-30 хвилин до готовності, до гарного кольору. Ну, 25 хвилиночок, а там дивитися треба. Смачного вам! Сподіваюсь, що